Представники Державного реєстру виборців звертають увагу громадян на те, що під час проміжних виборів депутатів Дніпропетровської обласної ради, що відбудуться 3 березня, законодавством не передбачено тимчасову зміну місця голосування. На виборчих дільницях вже є попередні списки виборців, з якими криворіжці можуть ознайомитися і перевірити правильність особистих даних.
У разі виявлення невключення або помилок у своїх даних, всі бажаючі можуть звернутися до виборчої дільниці або безпосередньо до відділу ведення Державного реєстру виборців з заявою, але не пізніше, ніж за 3 дні до дня голосування.
Громадяни, котрі перебувають у стаціонарних лікувальних закладах, включаються до списку виборців та голосують на виборах за умови, якщо вони мають право голосу на відповідних територіальних виборах.
Виборці, які за станом здоров'я не можуть прибути до приміщення для голосування на звичайній виборчій дільниці, або які включені до списків виборців на спеціальних виборчих дільницях та в зв'язку з постільним режимом не можуть прибути до приміщення для голосування, можуть звернутися із заявою до дільничної виборчої комісії про можливість голосувати за межами приміщення для голосування. Власноручно підписана виборцем заява може бути подана особисто або через інших осіб до 12 години останньої суботи перед днем голосування.
Ірина Черкас звертає особливу увагу та закликає перевірити свої дані у списках тих громадян, котрі нещодавно змінили місце своєї прописки або ж прізвище, а також тих мешканців міста, кому виповнилося 18 років і котрі, згідно із чинним законодавством, отримали право голосу.